Який інструмент шустріше закрутить саморези в акацію? Взяв ось акацію, ну, я сподіваюся, вірите, не знаю, як доказати, що це акація. Якщо хтось вважає, що це не акація, то напишіть, що це таке і як доказати, що це акація. Суха акація, твердюща, що трендець. Зараз попробуємо, що лучше крути. Отакий ой імпакт на акумуляторі 4 ампера чи шуруповерт на акумуляторі 8 ампер. Попробуємо зацейкати. Але ні, напевно, не буду 8, бо це буде нечесно. Цю саму четвірку візьму на шуруповерт. І почнемо з шуруповерта, бо скажете, що він сідає. Це з другого тесту. Чувак прийшов, це лишнє. Якщо когось ще цікавить оцей вінтоверт, як круте, пишіть, знімлю відос. Кого що цікавить, які питання по цій тарадайці, пишіть, знімлю. Зараз тестую, що лучше, шуруповерт круте в акацію чи цей малюк. Отакі ось саморези, це конструкційні саморези. Дивіться, зараз попробую трохи сюди крутанути, закручу, викручу, і тоді попробую в торець, як воно піде. Два туди, два туди. Так. Я вже час не засікаю, тому що я знаю, що воно і так класно круте. Так. Давай ми знімемо, щоб було видно. Вполне без проблем. Якщо багато закручувати, то може аж дим іти. Зараз покажу. Але зараз вітер, то не буде видно. Не видно, дуже вітер. Ну, я не думаю, не бачу смислу ще ці крутити, тому що він і так класно крутить. Ай, тільки цей гарячий, візьму другого. І хоч це акація, хоч не акація. Хоч шуруповерт, бач, класно крути, не знаю. Це, мабуть, чорними треба. Пробуємо в торець. Та й шуруповерт в торець. О, тут вже видно дим. Дивіться, зараз дим буде. А дим. О, дим. А якщо другу включити, інтересно. Ой. О, це хто не вірить, що це акація. Задимівся. Знову будуть писати, що шуруповерт задимівся. Ні, задимілася акація. Ну, видно, що він реально класно крутить, цей шуруповерт. Зараз я ще попробую імпакт. Тепер цей малюк. Теж акумулятор 4 ампери. О, та він взагалі швидко, диви. Капець.
Ну, я вам скажу, цей малюк реально набагато швидше круте. Так, пробуємо в торець. Ще швидше. Ну, такі результати. В общем, народ, кому цікаво, напишіть, як ще їх протестувати так, щоб було реально видно різницю і перевагу оцього малюка над шуруповертом. Бо на чомусь такому простому різниці нема. Просто від оцього малюка не так болить рука. Від шуруповерта він викручує, то трохи тягше. Можна ще попробувати отакі во штуки крутити. Та на таких штуках є різниця, але я вже таке крутив. Хто не бачив, то гортайте попередні відоси. А так, пишіть, що ще кого цікавить.